Термопаста КПТ-8. 250 грам. Як думаєте, ого, скільки можна намастити цих процесорів в комп'ютері? Знаєте, для чого вона мені тут? То зараз покажу, як не знаєте. Дивіться. Опа. Тут у нас є датчики температури, бачите, які вставляються в гільзу. І в ту гільзу тепер треба тут відкрутити. Ну, ви поняли. І напхати туди термопасти. Отак, щоб контакт датчика був нормальний з гільзою, а безпосередньо гільза вже контаче з теплоносієм, який отут по трубах йде. Так що якось так.